Хто важливіший? У хлопчика Антося є багато іграшок. Якось ті іграшки засперечалися, хто з них важливіший. Ми найважливіші, сказали машинки. Хто нами грається, той може гарним водієм стати. Ні, ми, засперечали кубики, бо допоможемо Антосові стати будівельником. Найважливіший я, сказав м'яч. Якщо Антось гратиме у футбол, то стане славнозвісним футболістом. Не треба футболіста, обурилось іграшкове піаніно. Краще хай Антось буде музикантом. Та що там ви всі? Гордо мовив робот. З моєю допомогою Антось стане інженером і спроєктує справжній літак або корабель. А Мурчик слухав, слухав цю суперечку, а тоді й каже: усі ви потрібні, та без книжки жодна з цих мрій не збудеться. Тому то читає Антось щодня.